Перше питання, на якому акцентували увагу на засіданні, стосувалось кадрових змін у складі штабу. Відтак, до даної робочої групи беруть керівника волонтерської організації «Рідний край Ставищенщини» Оксану Фролову. Також замінять керівника юридичного відділу. Наступним затверджували звіт про використання благодійних внесків з рахунку Ради сільськогосподарських підприємств. Доповідала стосовно даного питання керівник виконавчого апарату Ставищенської райдержадміністрації Тетяна Шалієвська, яка зазначила, що в загальному на рахунок надійшло більше двохсот двадцяти шести тисяч гривень і ще понад сорок тисяч гривень переказали небайдужі до сьогоднішнього дня. Вагома допомога армії надходить і від навчальних закладів району. Наразі вона становить більше сімнадцяти тисяч гривень.
На закупівлю бронежилетів двадцять вісім тисяч. Е, Паливо-мастильних матеріалів для доставки гуманітарних грузів і придбання е, сп- одягу, бронежилетів дві тисячі вісімсот гривень. Одяг, е, спальники на суму дев'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят одна гривня. На медикаменти тисяча триста дев'яносто дві гривні. Е, Послуги по відправці е, посилок, ви знаєте, що часто ми користуємося послугами нової пошти, е, триста сімдесят шість гривень. Поповнення рахунку учаснику АТО, АТО. Це у нас прибули хлопці, е, яким не було виплачено заробітну плату і не було за який рахунок повернутися навіть на місце дислокації. Ми перерахували триста гривень на е, карточний рахунок. Бінокль ми закупили на суму п'ятсот п'ятдесят гривень і, естественно, послуги банку, нікуди ми від цього не дінемося, п'ятсот сорок шість гривень.
Як повідомила Тетяна Сергіївна, солдати часто зверталися з проханням про допомогу з годинниками. Відтак їх закуплено на суму вісім тисяч сімсот шістдесят гривень і вручають при нагоді, коли чоловіки повертаються у відпустки. Наразі військові найбільше потребують теплого одягу та медикаментів, які невдовзі отримають. Розглядали в цей день і заяви про допомогу військовим А Т О та їх сім'ям. Як поінформували на засіданні, родини військових потребують здебільшого матеріальної допомоги. Не залишили присутні осторонь питання щодо допомоги пораненим захисникам. Голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич поцікавився станом здоров'я кожного та з'ясував, настільки ситуація з цим є складною.